одинадцятого червня у міській раді під головуванням заступниці міського голови Ірини Чемерис відбулося перше засідання робочої групи щодо створення програми розвитку інклюзивної освіти в Олександрійській громаді. Розробка та затвердження програми здійснюється в межах проєкту фонду ЮНІСЕФ. У заході взяли участь координатор проєкту в Кіровоградській області Олександр Кришко, експертка із розробки програми з Кропивницького Лілія Місюня, представники галузі освіти, культури, соціального захисту населення, міського центру соціальних служб. Учасники обговорили потенційні джерела фінансування, механізми взаємодії між установами та важливість інформаційно-просвітницької роботи з батьками, педагогами та громадськістю. Також в межах проєкту проводиться опитування про потреби в інклюзивній освіті на Кіровоградщині. Посилання на опитування можна знайти на фейсбук-сторінці міської ради. Заборгованість населення за послуги з водопостачання та водовідведення перед О К В П «Дніпро-Кіровоград» вже сягнула двохсот мільйонів гривень. Тариф для підприємства не переглядався з дві тисячі двадцять першого року, йдеться в телеграм-каналі «Дніпро-Кіровоград». За цей час подорожчало усе – від електроенергії, реагентів, пального до матеріалів для ремонту трубопроводів. Зараз літо – це найкращий час для планових ремонтів. Однак у підприємства не вистачає коштів на закупівлю матеріалів. Щоб і далі гарантувати безперебійне забезпечення міст області водою, потрібно відповідальне ставлення до оплати за вже отриману воду та водовідведення. Підприємство звертається до усіх абонентів з проханням вчасно сплачувати за спожиту воду та водовідведення, а в кого є борг, терміново погасити заборгованість за ці послуги. Центр надання адмінпослуг повідомляє, що заламіновані свідоцтва про шлюб та народження є дійсними та можуть пред'являтись на посвідчення зареєстрованих фактів. Водночас ЦНАП звертає увагу, що у разі виникнення потреби проставлення апостиля на заламінованому документі це здійснити неможливо. Тому краще забезпечити збереження документа у хорошому стані іншим способом. Якщо документ вже заламінований, ви можете звернутися в ЦНАП для видачі повторного документа. Талони на дану послугу будуть доступні з шістнадцятого червня. В селі Протопопівка дев'ятого червня трапилась трагедія. Вогонь повністю знищив будинок, у якому проживала багатодітна сім'я з десятьма дітьми. На щастя родини, на момент займання не було вдома, тож ніхто не постраждав. Але внаслідок пожежі вони втратили усе – дах над головою, речі, документи, побутову техніку, одяг. Наразі сім'я тимчасово проживає в іншому будинку.
Місцева влада оперативно зреагувала. До справи долучилися всі необхідні служби. Йдеться як про відновлення документів, так і про забезпечення гуманітарною допомогою, продуктами харчування, посудом, одягом, речами першої потреби. Також родині надається психологічна підтримка, зазначено на сторінці Приютівської громади. Будинок дитячої та юнацької творчості Олександрійської міської ради на своїй сторінці вітає вихованців гуртка «Початкове технічне моделювання», керівник Вікторія Шиловська з перемогою в обласному конкурсі «ТехноЕкоStyle». Кашлевська Єва посіла перше місце в номінації «Життя в стилі еко» за роботу «Нічник. Замок минулого». Друге місце у Дар'ї Калініченко за роботу «Човен. Чайка козаків». Також Б Д Ю Т вітає вихованку театрального гуртка «Бенефіс» Дар'ю Кітченко, керівник Людмила Максимова, з перемогою у третьому обласному фестивалі конкурсі гумору і сатири «Х'юмор Фест» сезону дві тисячі двадцять четвертого двадцять п'ятого навчального року у Кропивницькому.